Всім привітики! І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка стосовно хеллоуінська. Це у нас привиди. У нас є ось такі. Зараз я вам покажу ось такі от пакетик. Це типу привид Хеллоуін. Тут, ну, тут, типа, принти всякі такі, бу. Ось такий павук, павутиння, Хеллоуін і цукерки. Ось такі от. Та ось такі от. Тут у нас бу у різному стилі. Наприклад, би це гарбуз чи як там. Коротше, оця от. А це, типу, оце. Тут цукерка, а це свічка. Ну, тут трошки закрилося. І ось така от. І наступне це ось такі от всі решта. Це у нас слово. Привиди. Все. Тому ось така колекція. Надіюсь, вона вам сподобається. І погнали вибирати інші пакетики. Так, давайте хліб. У нас тут два пакетика залишилося. Давайте виберемо. Ой. Перший. Ось такий. Наступне це у нас ведмедики. У нас є ось такий. Боже, який він мені подобається. Ось такий. Я хочу з принтом вибрати. Скринька. У нас тут 4 пакетики. Я хочу вибрати ось цей. Наступне це у нас міньйони. Я сьогодні виберу банан. Ось тут у нас два і ось цей вибираю. Наступне ми закінчимо також цю колекцію. Я хочу вибрати оце от. Тут жовтий є. <laughs> Я не знаю, чому так. Так, далі оце ось це. Ось такі от тут пакетики. Боже, вона така класна. І я хочу вибрати оцей от пакетик. Далі капібари. Тут? Тут у нас тут номерки. Ну, в принципі.
Я хочу вибрати цю темненьку. Що у нас тут тільки 4 пакетика залишається? Що? Ну, шкода. Наші маски. Ну, тут таке собі. Отакий вибираю. Так, далі звідси. Звідси я нічого не хочу поки що трогати. А вот тут, оцей. 25. Ой, блін. Зараз. Опа, класно. І наша новиночка. Я хочу взяти. Ви тут, бачите, я N намалювала. Тому я хочу взяти оцей. Я тут виправляла на І. Ну, коротше, він трошки такий бє. Тому. О, боже. Тому я вибираю цей. Тому ось так. Відкриваємо, і у нас перша. Ой, каталог. Може, ми його скоро вже закінчимо. Просто подивіться. Ледве тримається. Ой, блін. Так, у нас там. Яка перша колекція? О, дивіться. Котики. Бутерброди. Я із неї хотіла почати. Я навіть не знала, що то перша <laughs> колекція. Так. Будемо рвати. Під номером 8. Це якраз оце, от, що ми приклеїли. Коротше, ми вже клеїмо де-небудь, тому я приклею ось під цим номером. Тому що я знаю. А, це, по-моєму, номер 6 був. А тут оце от 9. <laughs> Прикольно. А я тільки зараз замітила, що мене, ну, типу, так почало попалося.
Вот. Вот тут, ну, я не знаю, коротше, потім чому я так переплутала. Ну, коротше, у нас, по-моєму, я пам'ятаю, що у нас було 6. Тому от сюди приклею. І чи вгадала я, чи ні, подивимося в кінці. Наступне це у нас сережки. Ось цей пакетик. Під номером 2. Подивимося зараз, які це. Ось такі зелені. Класно. Ой. Ось так. І ми цю колекцію також будемо на наступний раз закінчувати. Ой, вибачайте, так, давайте відклеїмо. Отак. Є. Наступне це у нас ведмедики. Ой. Ладно, я надіюсь, там я нічого не подерла. Нічого не подерла. Три пакетики. Тут у нас прості під номером 7. Тут і ми закінчимо цю сторінку. Просто уявляєте, наскільки я пам'ятаю, коли я її робила. Це просто було щось з чимось. Я просто брала маркером, і тому в мене отут от просто от. От, і тому в мене отак. А потім я в деяких отут, наприклад, тут уже немає. Я потім подумала, що я ж не буду, типу, стригти весь, а буду таку лишати. Тому <laughs> я трошки потім подумала, додумалась. Далі у нас скринька ось така у нас вже вона. От пакетик. От так. Сережки. Під номером 1, вау. Клас. От такі от сережки. Вот так. Такий вітер. Ну, що це капець.
Вот так. Що прям таке враження, що дощ злива, а то вітер. Так, далі у нас маски. Вот. Ой, я це пам'ятаю. Як я це також малювала. Але я прям пам'ятаю, як я тих ведмедиків малювала. Так. Я то, напевно, що да, я це не причепила, бо я це коли ще знімала. Тому я обов'язково потім це все причіплю, коли я це все вже зупиню знімати. Я це не можу відчепити. Воно так причіплено, що це капець. І це під номером 8, це сюди. Я не знаю, як я це маю відчепити, причепити. Зараз я, коротше, відчіплю і Боже, на кінець, то я так це довго ковиряла, що це просто капець. Так, сюди і все. О, класно. Наступна ця ось ця колекція буде. А, це, до речі, під номером 5. Це ось тут. <gasps> Подивіться! Це просто як це совпало. Це просто капець. У нас от таке от. А, у нас оце от, по-моєму, того разу попалось. Це от динька. Ой, я завжди плутаюсь. Гарбуз. От, ну, от просто динька і гарбуз. Ну от чому? Чому я це так плутаю? Так, от так от. Мені вже цікаво, що там на мене попадеться. Що там у нас попадеться. Все, добре, приклеїли. Ой. Чуть-чуть і все. Все. У нас щось тут зелене. Непонятне. А, це светрик. Ой, як класно. Такий светр динозавра. Ось оці от непонятні. Ладно. Ой, що ти падаєш? Ой, ну що ти? Воно не хочеться відчіпатись. О. Так. Мені треба щось з вами говорити, а то я взагалі мовчу і все. <gasps> Блін. Зараз, коротше, переклею. Коротше, отак вийшло, тому що воно вже почало здерти. То там недобре, то там. Коротше, вже є там ще місце. Коротше, потім може переклею, може ні. Бо воно дуже почало потім дертися і розвертатися, мені це заважало. Тому далі у нас міньончики. У нас такий от фігурний пакетик.
Ой. О. Під номером 6. Коротше, ось такий от фіолетовий. Недовольний життям. Такий от недовольний життям. Так, Ой. Чому мене почало дуже <laughs> все з рук падати? Відклеюємо. І сюди ми клеїмо. Ой. Я руку звернула. О, давай. Ну, ще не хочу відклеюватись. О. Все, на цьому у нас в цьому каталозі все. Ой, він такий важкий. Що це капець. Наступний каталог. О, я вже думала, що я забула вибрати свою колекцію. Перший пакетик, ось він. Відчіпляємо. Угу, воно там було приклеєне. Ой, мені дуже цікаво, що там. А я вже, здається, поняла. Це у нас серпень. Ось така. Я на Мальдівах. Тут таке сонце. Ну, я думаю, що чому б не додати до цього сонце? Тому що тут типу пальми і сонця не вистачає. І у нас є цитата. Коли вона не хоче їсти, але просить відкусити маленький шматочок. Це точно до цього? А, да, я до цього. Маленький шматочок. Ну, зато вона не голодна, а просто, просто маленький кусочок. І все. Ой, що ти? Так, далі Crumbl Cookies. Ось такий у нас того разу попався. Відкриваємо. У нас тут звернено все. І ось такий простий, хіба такий мав бути. Бо я щось не пригадую. Ну, ладно. Коротше, я всім дякую, що ви підтримуєте мене за те, що я за таку відсутність. Ой, який номер? Номер 8. За таку відсутність мене не було, але ви все одно мене підтримуєте, дякую. Тому обов'язково не забудьте поставити лайк ще під цим відео. Так, нагадую вам. От. Тому, що я ще хотіла сказати. Тому дуже дякую всім.
Так. І наша новиночка. Ось ми і прийшли до неї. Може, це дуже довго було. Відео дуже довго буде, але я постараюся його змонтувати, щоб воно було трошки спокійніше. Так, у нас тут ось такі от квадратики, і тут у мене потекла ручка. Ну, як потекла, вона, коротше, набрала дуже багато того чорнила, і воно так розтеклося. Я і тако пробувала, і все рівно воно так зробилось, бачите? Тут вже так немає. Тому відкриваємо. Ось така у нас відкривашка. І мені дуже інтересно, який у нас привид буде. Під номером 2. Ось такий. Боже, який файний. Дивіться. Ну, хіба не няська. Так, відклеюємо. І причіпляємо просто дуже рівно. Як буде не рівно, то це буде капець. Ось так, коротше. Ну, постаралась. Воно так дуже класно. От, ну, типу, якщо не брати оцих от всіх, якщо воно, ну, типу, якщо їх не буде, то я думаю, що це буде класно оформлення. А зараз всім дякую вам за перегляд. Надіюсь, що вам колекція сподобалася. Ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на мій канал обов'язково, обов'язково. Тому що якщо нас буде багато, то я зроблю для вас таку колекцію, я вже знаю яку. Тому я хочу тільки, щоб, якщо ви хочете самі побачити її, то тільки ви мені поможете. Тому всім до зустрічі, до нового відео. Надіюсь, це буде швидко. Всім па-па!